Дидактична гра «Буває, не буває взимку». Доброго ранку, малята! Зараз ми з вами пограємо в гру «Буває, не буває взимку». Подивіться уважно на малюнок. Якщо таке взимку буває, плескайте в долоні. Якщо не буває, тупотіть ніжками. Діти ліплять сніговичка. Буває. Діти катаються на ковзанах. Молодці, буває. Діти будують із піску різні споруди. Не буває. Діти ліплять сніжну фортецю. Молодці, буває. Дівчинка поливає квіти на клумбі. Не буває. Діти плавають в басейні. Ні, не буває. Діти прикрашають новорічну ялинку. Молодці, буває. Молодці. До побачення.